Культура страхування, день 71. Чому важливо мати роздруковані страхові поліса і мати все під рукою? Адже при настанні страхової події, як правило, людина не пам'ятає, куди вона все зберегла, куди потрібно бігти, що робити. Тому краще все роздрукувати, особливо пам'ятку при настанні страхової події, що робити, якщо ти винна сторона, якщо ти потерпіла сторона, обов'язково собі це прописати. Також, якщо ви страхуєте інші види страхування, обов'язково також це все зробити. Якщо ви страхуєте у фінансових посередників, брокерів, в СТО, АЗС, банки, в інтернеті, обов'язково друкуйте це все, адже практика показує, ніхто нічого не пам'ятає, ніхто нічого не знає. Звичайно, пам'ятайте, що на майбутнє вам більше потрібно дізнаватися, що таке страхування, адже ці установлені європейські норми, вони вкорінюються, можна так сказати, в українські реалії, і досвід європейських компаній нам допомагає більше дізнаватися, що ви страхуєте, навіщо ви це робите, що таке страхування майна, що таке страхування життя, що таке накопичення, чи потрібно, чи воно взагалі не потрібно. Почати розуміти, що чому європейці не паряться, а ми хочемо винайти свій велосипед, щось комусь там зробити, щось комусь зекономити, щось комусь обманути, щось. Тому свідомо ставтеся до цього, адже страхування, воно інколи відіграє важливу роль. Якщо ви цього не маєте, це також нормально, але майте альтернативу і пам'ятайте, що страхування – це один із етапів, одна із інвестицій, де ви можете зекономити щось в майбутньому.